І ви знаєте, коли тут всі гигикають, що ура, ура, по Порошенкові пройдуться, Порошенка посадять, вам всім абсолютно начхати, по-перше, на тотальне беззаконня, а з іншого боку, вам тотально начхати, що саме Петро Порошенко є одним із найбільших донаторів для української армії із власної кишені. Мені би хотілося запитати вас усіх, скільки ви з власної кишені купили дронів, ребів, іншого забезпечення для армії, але насправді відповідей буде дуже мало. І в той час, коли на фронті критично бракує айпетрі, коли критично бракує інших ребів, коли бракує еф пі ві-шок, мавіків, аутелів та інших безпілотників, які держава під керівництвом Зеленського не спроможна забезпечити не те, що в достатній кількості, але й достатньої якості, Національний банк України, вислужуючись перед Банковою і намагаючись завчасу додати додаткового переслідування за превентивні санкції, починає кошмарити благодійний фонд Порошенка і громадську організацію «Справа громад», які одні з тих, хто найбільше допомагає армії на передовій.